Амарант повинен бути не тільки корисним, але й смачним. Тому з'явилися шоколадна паста, і палички екструдовані, і батончики, і халва з амарантом, і печиво з амарантом. Флагман переробки амаранту в Україні — компанія Healthy Generation. 21 продукт з вмістом амаранту в асортименті цієї компанії. Це все безглютенове виробництво. Тобто тут немає ні пшениці, ні жита, ні ячменю. Лише ті культури, те зерно, насіння, яке не містить глютену. Амарант також безглютеновий, сочевиця безглютенова, рис безглютеновий. І от мікс цих інгредієнтів дозволяє виготовляти достатньо широкий набір макаронних виробів. Кукурудзяні макарошки. Ось такі комбінації: кукурудзяні, рис, томат, рисово-амарантові, амарантова шліфована крупа. Насіння амаранту обдирається, оболонка і частина зародку. І варити дуже швидко. 2-3 хвилинки. Чорна сочевиця. Дитячі макарончики «Веселка» із різних видів макарон з томатами, кукурудзяні, спіруліною. Повітряний амарант. Один із продуктів, який можна зробити з амаранту. Я саме через його лікувальні властивості захопився цією темою. Вже 8 років вона, скажімо, стала моїм і захопленням, і роботою, і життям.